При тому, що у нас відкривається знову послуга по автопідбору автомобілів в Україні, у нас є спеціаліст, який може підбирати для вас тепер автомобілі, і ця послуга знову відкрита, і ви можете нею користуватися. Так, це дуже круто, адже тому що можна вибирати автомобілі в бюджеті п'ятнадцять тисяч доларів. По місцю тут шукати вже варіанти автомобілів, які ви побачили на авторія, щось таке солоденьке, класне вискочило. Зараз по хорошій ціні можливо вхватити, і щоб швиденько наш спеціаліст поїхав, перевірив, оглянув той чи інший автомобіль, і ви зможете прийняти рішення про його купівлю. Автопідбір — це, звісно, коли під ключ, коли людина шукає потрібний вам автомобіль, їздить по виїздам, по оголошенням, перевіряє, возить на С Т О, і таким чином дійсно можна вибрати щось краще з кращого. А, тому що не в усіх є час е, займатися пошуком автомобіля. Я це розумію, тому що в кожного є робота з дев'яти до шести, він має там на ній, як правило, знаходитись. У нашого спеціаліста є час, щоб саме займатися пошуком вашого автомобіля. Звозити на С Т О, поїхати до продавця, продавець буде запізнюватися, але все одно зробити цей огляд і перевірку, і в результаті їдемо в МРЕО на переоформлення вашого автомобіля. Тому в бюджеті п'ятнадцять тисяч доларів, якщо зі Штатів привезти і зробити на сьогоднішній день хороший автомобіль з якісним ремонтом надзвичайно складно в цьому бюджеті, то підбирати в Україні можна, і це вже стає більш доступно.